Ми приїхали в Lullymore Discoveri park. Цей парк знаходиться на території Ірландії. Екскурсія була запропонована ірландським урядом безкоштовно для українських біженців. На території цього парку побудовані історичні будинки, які відтворюють історію Ірландії в тому виді, якою вона була. Це з метою, щоб ірландські діти вивчали свою історію на наочному прикладі, в доступній формі. Зараз будемо йти на екскурсію. На дверях наш український флаг. Ласкаво просимо. Дуже приємно. Ландшафт і природа парку чудові. Дизайн всієї території неймовірний. Табличка з деревами, які ростуть в цьому парку. І ось починається історія. В кожному будинку на території цього парка розповідається період історії Ірландії. Наприклад, ось оцей величезний казан. Коли був голод, це було у тисяча вісімсот сорокових годах, то такий великий казан стояв посередині села, і люди зносили хто що міг у цей казан і варили на гурт, на все село, щоб хоча б раз у день люди могли поїсти та вижити. В цьому будиночку жила сім'я, двоє дорослих і п'ятнадцять дітей. Це була стандартна сім'я для Ірландії. Багато дітей помирало і залишалося десь п'ять-шість чоловік. Віконця дуже маленькі. Це тому, що у тисяча вісімсотих годах англійці ввели податок на вікна і тому робили їх такі маленькі, щоб платити менше грошей. Ірландці називали цей податок грабунком серед білого дня. Стріха зроблена з соломи. Така солома була вкладена майстром, щоб не протікала і не гнила за особою конструкцією.
Bugs, fleas and cockroaches.
А це будинок, в якому жила сім'я в період голоду. Відтворено всередині хати справжній дух ірландської сім'ї на той час. Ірландці готували їжу ось таким способом. Не було ні печей, ні великих грубок, а були ось такі навіси, на які вони вішали казани, чайники. І так вони готували. Чується звуковий ефект. Це звукове обладнання нас поглинає в ту старовину, щоб ми відчули навіть звуки тієї епохи. Їжа готувалася так на той час. Все кидалося в казан, казан вішався, розпалювалось багаття. Мама могла піти кудись, а воно варилося собі. І якщо воно розварювалося, то получалося пюре. Ось тому національне блюдо Ірландії – це суп-пюре. Стріха із-під низу ось таким великим слоєм солома вкладалася. Такі кам'яні паркани будувалися в старину не для краси, а тому, що люди вичищали город, і їм треба було кудись дівати каміння. І тому вони викладали ось так каміння на узбіжжі. Каміння вкладалося без цементу, один на один, невеликої висоти, тому що якби була більша висота, воно проспалося, а так воно не падало. Всі історичні об'єкти супроводжують таблички. А це хатина ірландської людини кам'яного віку. Ось такий маленький вход в цю хатину. Тут дуже темно. Такий тут цікавий дах. Голограма, яка відтворює життя людини кам'яного віку.
What are you looking at? Never seen a farmer before. I know my home probably looks a bit different than yours, but it's nice and dry, and there's Plenty of food around to feed everybody.
Тут дуже темно,
It's a bit dark in here, but it's cozy around the fire on a cold night. Of course, I'm speaking to you today in a language you
але дуже цікаво. Звісно, це не оригінал, це реконструкція цього будинку. Але ось дивіться, який слой соломи вкладали тоді. Широкий. І дерево, основа дерево. Дивлячись на цю солом'яну хатинку, я пригадала казку, яку читала мені бабуся в дитинстві. І я не могла уявити, що ж таке солом'яна хатинка. І тільки зараз, побачивши цю хатину, яка повністю вкрита з догори до верхівки соломою, я зрозуміла, про що такі казки. Така лісова школа просто неба відтворює той період Ірландії, коли тут були англійці на протязі вісімсот років, які захопили Ірландію і не дозволяли ірландцям використовувати свою рідну кельтську мову і не дозволяли традиції шанувати, використовувати свої музичні інструменти, а нав'язували свою культуру. Але свободолюбиві ірландці намагалися любим чином відродити свої традиції. І ось така школа була посеред неба для того, щоб навчати дітей, тому що звичайні школи були під запретом. Кузня була в кожному селі Ірландії, тому що ірландці тримали коней для хазяйства. Всі металеві вироби, казанки робили ковалі. Такий колоритний персонаж в цій хатинці.
Born here in Lullymore in seventeen seventy-one.
І ще одна хатина ірландського побуту.
And two brothers, Michael, who was one year my junior, and young Paddy, named after my father, Thaddeus. Would you believe he lived to be one hundred and twenty-six years of age?
Так жила ірландська сім'я.
And he died as a result of falling from his horse.
Великий дерев'яний стол, посуд, лава.
You can still see his gravestone in the old Rathangan graveyard. Worth a visit.
when you have time.
І, звісно, родовий очаг.
But I won't be joining you there. My remains are there, all right, but my for my country, stand up for it.
Багато торфу, яким топили ірландці, замість угля, бо угля взагалі тут немає, тут торфяна почва.
Most of my countrymen couldn't own land, couldn't own a horse that was worth anything, get a job in the legal profession, vote, marry a Protestant, own a firearm.
І торф висушували і робили ось такі брикети, якими топили.
Basically, our hands were tied. Even hedge schools were forbidden.
Їжу готували у великих казанах, які підвішували на металевому штирі.
And so, in seventeen ninety-one, we set up the Society of the United Irishmen, with the intention of liberating our people from the forces of the Crown. Captain, I had a Colonel Longfield ordered cannon upon us.
В цьому будиночку жив відставний капітан.
Our leader, the gallant Wolfe Tone, had secured some help from our allies, the French, under General Humbert.
Це ранній християнський центр.
Satan.
Такі маленькі церковні хатинки були в давнину.
The monastery was founded over fifteen hundred years ago by Erc MacDaibhne, who later became known as Saint Erc. Of course, we weren't always Christian. Before Saint Patrick arrived in Ireland in the year four thirty-two, we were pagan, and Erc was a druid in the service of the High King Lear at the time. Patrick came as a missionary who sought to convert kings and chieftains in the hope that their people would follow.
На цій картині зображено святу Бригітту,
His mission, of course, as we know, was a success, and the task of building monasteries throughout the country then fell to Patrick's converts such as Erc, who became Bishop of Lullymore and founded the monastery here.
яка плела ось такий хрест.
Lullymore was a perfect site.
Ці хрести зараз є оберегом Ірландії.
Rich, fertile land which would provide food, surrounded by a sea of bog which offered protection from spiritual isolation.
Плелися вони з таких гілочок
When the monastery here was built in the fifth century, it was one of the largest in Ireland, and Patrick himself often visited Erc here.
і мали різні різновиди.
He even left his mark, a footprint pressed into a small boulder which still remains at the site of the monastery.
За легендою, цей хрест з'явився, коли свята Бригітта принесла його на могилу свого батька, який не вірив у християнську віру.
You might have seen our own Saint Patrick. Did you walk in? Have you traveled far? I only ask because down through the years it would not have been uncommon for pilgrims from Europe or the Middle East or even Northern Africa to visit small holy communities such as our own.
І вона, наряду із святим Патріком, почитається в Ірландії як одна із святих, які започаткували тут християнство.
Monasteries became great centres of life.
Християнство з'явилось в Ірландії в п'ятому сторіччі нашої ери. Такий хрест є символом християнства в Ірландії.
He has been bent over that table slaving with that for the longest I can.
Перші монахи Ірландії.
Other crafts pioneered by the monks include specialized metalworking and round tower building. I'm sure I could go on talking forever, but
Макет першого поселення ірландців.
Предки ірландців були кельтами. В усіх музейних експозиціях є музичний супровід і голограма для того, щоб люди відчули атмосферу епохи минулого. Йду в казкове місце, місце, де живуть феї. Чуються голоси фей. Ця казкова галявинка така чудова, що в мене перехоплює подих. І криничка бажань. Коли кидаєш сюди монетку, то здійснюються твої найзаповітніші бажання. Це, мабуть, найказковіше місце в Ірландії, в якому я була. Я загадую бажання, але я його не скажу. Оце моє бажання і кидаю монетку. Все, бажання здійсниться. Кожен будиночок, кожна деталь цього майданчика досконало продумана дизайнером. Будиночок, куди кидають дітки листи для фей. Чарівна казка Ірландії.
І уявляєш, що зараз спуститься якась фея, ліпрікон вигляне із золотим горшечком, і всі персонажі ірландської міфології живуть в цьому місці. Кожне дерево, кожна рослина в цьому парку якісь напрочуд казкові. Дерева, коріння яких покрито мхом. Така первозданність природи зачаровує. Таке коріння, оповите мхом, можна побачити тільки тут. І відразу пригадуються якісь гноми, якісь казкові чоловічки. В душі оживає казка. А зараз ідемо до мрії всіх дітей. Чарівний паровозик, який ходить по цьому парку кожні десять хвилин. Ось така табличка. І написано The next train departs in і вказаний час. Тобто відлік часу до слідуючого трамвайчика, який приїде зараз і повезе нас в подорож навкруг парку. Ось наближається наш поїзд. Зараз ми в нього сядемо і поїдемо по цьому чудовому казковому Діскавері парку. Сіли у вагончик. Вирушаємо в путь. Цей вагончик уособлює всі дитячі мрії, які збуваються тут, в цьому казковому місці в Ірландії.
Я зараз зайду в ігрову зону, де багато різноманітних атракціонів для дітей. Це велика зала, канати, цікаві локації. Тут дуже весело і діткам цікаво. На території парку є живі тваринки, поні. Вони відчувають себе тут як дома. Кози, лама і кролики, які граються. Це міні-зоопарк домашніх тваринок, щоб дітки відчули, які тварини були у ірландців в старовину. Що, приятель, як справи? Все добре? Мабуть, так.
А як же без ось такої поважної свинки, яка йде до мене своєю неквапливою походкою? Ні, не хоче до мене йти, сховалася, тільки хвостиком махає. І нарешті мрія всіх дітей – ігрова зона з чудовою баштою. Коло входу у цей майданчик стоїть башта. Зараз ми піднімемося на гору. Піднімаємось сходами на башточку. Залізли на башту, вид згори. Всередині башти є гольф-клюшки. І ось такі шарики. Зараз підемо погуляємо на гольф-майданчик. Такий гольф-майданчик по периметру всієї площадки парку.
Давай знімай, як я перший раз пробую.
Знімаю.
Перший раз пробую.
<laughs> Все гарно. Як же тут цікаво. Є де розгулятись дітям. Машенька, добре тобі? Тут цікаво не тільки малим дітям, а й дорослим дітям. Місцевість, гойдалки, природа – все поєднано між собою. Завдяки цій поїздці я ніби потрапила в своє минуле, своє дитинство і відчула себе маленькою дівчинкою. Чудова країна дитинства.